Не страждали інші, зберігалася подача гарячої води.
Цей рік Сергій Одарич назвав найвдалішим у плані підготовки до опалювального сезону та об'єднання зусиль заради головної мети – безперебійного водопостачання та опалення у оселях черкасців.
Тримати її включеною для і підприємство відмовилося надавати літній період гарячу. Загалом цього року, мені здається, за останні роки ми найбільш скоординовано провели роботи, пов'язані з гідравлічними випробуваннями і з ремонтами. Я хотів би висловити сьогодні подяку і керівництву комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго», керівництву Черкаської ТЕЦ, особисто Володимиру Аркадійовичу Олександрову, за ту скоординовану роботу, яка велася протягом всього літнього періоду. Позиції, де у нас були трохи серйозніші аварії, або там загалом ми ставили перед собою завдання в цьому році в квартири і випробовування, які необхідно було провести, місто не страждали інші, зберігалася подача мікрорайон
Щоправда, нині у місті залишається 13,5 проблемних будинків. Серед них і 8 будинків на вулиці Корольова та Одеській, які не мають гарячої води. Наступного року мер пообіцяв вирішити це питання. Заступник міського голови Володимир Олександров, попри недопрацювання, також пишається результатами цьогорічної підготовки до опалювального сезону.
Перше минулому році ми частину навантаження Південно-Західного району передали Черкаський ТЕЦ, але ми не розділяли це арматурою, задвижками, просто котельні теплокомуненерго, котельна ротора працювала паралельно з Черкаською ТЕЦ. В цьому році ми пішли трошки далі, і от з початку сезону ми працюємо, паралельно працюють сьогодні Черкаська ТЕЦ, котельна Припортового району, котельна в Південно-Західному районі, котельна приборного заводу і котельна в центрі міста, та, що біля стадіону. Це вперше ця котельна працює в паралель з Черкаською ТЕЦ.
сезон.
2009-го місто вийшло на показник 342 дні з теплом.
Якось ця тема, яка завжди в ці різні позиції.
Приміром, 2006-го таких днів у городян було 265.
От, я хотів би
На досягнутому черкаські владці не зупинятимуться і намагатимуться втримати позитивну тенденцію.
Селища Південно-Західний.